І ще маленьке відео запишу дівчатам, які дуже ресурсні, дуже хороші, чисті, світлі, щоб ви мали на увазі і не попадалися на такі капканчики, які існують в нашій системі матричній. Коли ви ресурсна, у вас дуже багато енергії, <clears throat> особливо якщо ця енергія духовна, тобто напрацьована вашими свідомими діями, вчинками, роботою над собою, тощо, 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 намагайтеся цю енергію генерувати далі, але не виплескуючи в хибного божественного партнера. Чому? А, тому що бувають такі випадки, коли ви ростете по духовному розвитку, десь навчаєтеся і попадаєте на таких гуру або духовних наставників, які бачать, що ви ресурсна, і просто чіпляють гачечок на вашу другу чакру або на ту домінантну чакру, яка у вас є по вашій чакральній системі. І вони просто відкачують з вас оцю енергію, щоб задовольняти власні якісь егоїстичні плани, ну, цілі, мрії заради популярності власної, тощо, тощо, тощо. Що я помітила, що багато з цих псевдогуру, вони м- власної енергії майже не мають. <laughs> Вони живляться дівчачою енергією, жіночою, які в них закохані. А як дівчата, дівчата закохуються, особливо такі маги, дуже моторні, вони можуть заводити, запаморочувати свідомість дівчат, жінок і просто відкачувати оцю ресурсну енергію для власних потреб егових, егоїстичних. Повірте, вони можуть там будувати будинки, купувати там нерухомості, мандрувати десь по світу завдяки вашій чистій, прекрасній енергії. Тому будьте обачні, будь ласка, дівчатка, не попадайтеся на цих е, духовних наставників, не закохуйтеся в них, просто беріть знання і працюйте над собою далі. І, і потім ви зустрінете ту людину, яка є вашого рівня, яка є свідомою також, і просто буде вас кохати насправді, а не буде вас використовувати. Це найголовніше.